Фінал першого в Україні дитячого кіноконкурсу фестивалю «Стоп Булінг» пройшов в приміщенні арт-центру імені Віри Холодної на Одеській кіностудії. Спільний проект Головного територіального управління юстиції в Одеській області, облдержадміністрації, кінолабораторії «ЕЙЗЕН ЛАБ» та кіностудії стартував у Південній Пальмірі ще на початку березня цього року. Головна мета – підняти гостросоціальну тему булінгу та заохотити молодь до висвітлення цього питання за допомогою мистецтва кінематографа.
Протидія булінгу, як діти бачать, як він відбувається в їх житті булінг, як проти нього боротися, що треба робити. Ну, все це ну, нас наштовхнуло на таке бажання надати їм це висловити.
Ідею протидії булінгу через кіномистецтво підтримала Одеська кіностудія та будинок клоунів. Також на фіналі конкурсу у складі поважного журі глядачі побачили акторку та заслужену артистку України чарівну Наталю Бузько. Вирішувати, хто з учасників конкурсу кращий, як зізналась Наталя, їй було вкрай важко. Нагородити хотілось кожного, проте за умовами конкурсу мусили обрати переможця.
В каждом фильме, да, такие очень трогательные, во-первых, моменты. Во-вторых, я подумала, какие дети у нас умные, талантливые. Честно говоря, я удивлена, потому что, ну, они же еще дети.
Охочих взяти участь у кіноконкурсі виявилося чимало. Школярі від 8 до 18 років з міста та області протягом 3 місяців знімали власні стрічки. Юнаки отримали унікальну можливість спробувати себе у ролі сценаристів, режисерів та акторів, висловити свій власний погляд на проблему булінгу та знайти шлях її вирішення. Допомагали юнакам справжні професіонали справи, які направляли та заохочували їх у спосіб кіногри.
Кинематограф позволил объединить всех участников общества вместе в общем деле в производстве фильма во благо общества. То есть в центре фильма «Живого кино» всегда есть проблема, острая проблема, которую фильм решает.
Жизнь устроена так, что на пути к высшему благу мы не раз встретим препятствия на своем пути, но, научившись преодолевать их, мы окрепнем и с легкостью будем идти дальше. Несмотря на то, что пережила я и жители Востока Украины, я всегда верила и верю в добро, верю в людей и никогда не сдаюсь.
До фінальної частини конкурсу потрапили лише 4 команди, які й отримали нагороди, дипломи та почесні призи. Номінацій хоча й було багато, проте їх виявилось недостатньо. На наступний рік організатори пообіцяли допрацювати умови конкурсу. Тож остаточним переможцем стала команда покоління Z, Кілійської загальноосвітньої школи. Також знайшли своїх володарів нагороди за найкращу режисуру, найкращу акторську гру та найкращий сценарій фільму. Одна з учасниць конкурсу Олександра Старенкова писала сценарій до фільму вперше у своєму житті та зовсім не чекала, що отримає приз. Дівчина знайшла натхнення, спостерігаючи за своїми друзями, багато з яких переїхали до її арцизької школи з Донецької області і відчули на собі проблему булінгу.
Мы хотели показать, что очень трудно детям самим с этим справляться, что нужно об этом говорить, что нужно просить помощи, что нельзя закрываться в себе, нужно, наоборот, раскрываться.
С буллингом, мне кажется, все в жизни сталкивались, даже с самым, как бы, самым меньшим даже там, например, обидой или кто-то на кого-то накричал, это тоже является буллингом. К буллингу я отношусь и очень негативно, и поэтому я и снялась в этом фильме, так как хочу, чтобы люди перестали это делать.
Кіноконкурс «Стоп Булінг» зробив перший крок закликати школярів бути людяними, толерантними, один до одного допомагати у складних ситуаціях та не проходити повз проблеми інших. На думку організаторів, завдяки заходу їм вдалося зробити навіть більше – заохотити юнаків до творчості, розкрити їх потенціал, подарувати спілкування з професіоналами та можливість зробити свій старт у кіно. Цілком можливо, що вже завтра хтось з них реалізує себе у великому кіно. Ольга Глечик, Вадим Маза, інформаційна служба.